Що тобі, мов? Нажимав? Мені павука треба купити. Гроші во мене є. Скільки? Ем, вісім доларів. Вибач, тобі не хватає. дванадцять коштує тепер. Які дванадцять? Він, він коштував вісім. Що? Не мої проблеми. Купляєш за дванадцять, або я не знаю. Торг можна зробити? Чи не можна? <laughs> Поторгуватися. Ну добре. Значить, двадцять три. <laughs> Які двадцять три? Ти що, мужик? Ти хочеш, щоб я зараз тобі дав тобі раз? Що ти там мені сказав? Скажи мені на мікрофончик. Мужик, тихо, тихо, який пістолет, ти що, офігел? Я тобі говорю, давай торгуватися, алло, нормальну ціну. Дай свої грошики. Забирай свої грошики. Ще охреняв чи що? Я тобі зараз ті гроші знаєш куди засуну? Твоя пукалка вонюча тобі не поможе, поняв? Завали з мого магазину, що твого навіть і запаху тут не було. В тебе є три секунди, щоб забрати свою вонючу пихату пику. Ну я ще повернуся. Один. Два. Ну, мужик, я тобі устрою. Все. Три. Все. Зараз він догрався. Зараз знову вонючка. Хто це? Мужик говорив, лучше попереджаю, лучше давай торгуйся зі мною. Бо я таких людей не люблю. Не в житті. Я вже зрозумів, хто це. Мужик, я тебе не боюсь, в мене лучше пушка. Ну все, пукалка вонюча. Ось у мене пукалка. А тепер поговоримо. Йо-моє. Йо-моє, що ж ти робиш, ти мужик вонючий? Я тобі покажу. Куди ти втік? Ми ж тільки почали грати з тобою ж. Мужик, лучше по-хорошому. Давай торгуватися, а то буде погірше. Чуєш, ніколи! Тільки в своїх солодких снах. Мужик, ти знаєш, в мене сильніша пушка, ніж твоя. Получай! На тобі. Ха! Мазіла, тепер моя черга. Ай, тепер від мене. Йо-моє, промазав давно, я просто не стріляв. Зараз я потренуюсь, тебе знищу обов'язково.
Ах ти! Петочка. А!
Останній.
Ё-моё. Ага, все. Я виграв. Да, быстро з тобою справився. Це хто?
Ну,
Всі роки не показував своє обличчя, тепер дізнався, яке ти.
тільки не розказуй обличчя, я тобі дам скидку. Скільки там має бути? Дев'ять?
Да, тут дев'ять без здачі давай. Ой.
М, Добре.
Паук твій. Ну, так було зразу взяти і все. Проблему знайшов. Все. Класний паук, кстати. Ну, у них такі сині точки. Да, страшно паук. Ну що, вам понравилось наше відео? Як ти думаєш, Ля?
Я тебе досі пам'ятаю. Да, звісно, сподобалось всім. Ми тільки починаємо знімати контент.
Да. Пишіть коментарі. Скоро буде розпаковочка два нерфа нових. Можете вгадати, вгадати, які це нерфи. Їх буде два. Хто вгадає, той получить від мене привіт! Від
<laughs>
Да, да. Да, якщо вам понравилась така війнушка невеличка, ставте лайк, підписуйтесь. І ще можемо зняти дуже довге відео, як ми сражаємось. Але удачі всім. Всім пока.
Пока, що ти кажеш, але всім пока.
Надіюсь, понравилось.
Таке, як не знаю, що типу якась проблема. Ну, пока всі всім.
Ні, ну. Ні, може бути проблеми, там, може, у нас не буде часу, чи там, може, у нас не буде желання знімати.
Да.
Але ми цей канал не покидаємо. Да? Всім пока. Удачі.
Goodbye and morning.
Здоров'я всім.
Бам-бам-бам.